Всім привіт! Мене звати Алекс, і сьогодні ми граємо в гру Кальмара. Ось є триста сорок один. Пишіть у коментарях, що е, вам зняти іще. Сьогодні ми дізнаємось, як пройти до кінця. Як думаєте, я зможу пройти чи ні? Пишіть свою думку теж в коментарях. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Об'ясняю вам правила. Коли горить червоний, то не біжіть, а коли зелений, то треба бігти з усіх сил. Я встиг! Не вмер. Круто. Там умирають. Ця гра, ну, тут немає бонусів, тільки бонуси є, коли ти охранник, то тебе не можуть убити. Бо ти охранник, бо ти їх убиваєш, в тебе є автомат. А коли ти отой е, главний, то в тебе дуже багато таких пасхалок. О, гроші сипляться.
Щоб купити фрагмента. О, а чо ж ми опять тут? Ми ж уже були. Ви що будемо? Круг! Да, мені круг попався. Дуже круто, це самий легкий. Зараз будемо різати. Треба. Ідеально. Я все. Да, це було дуже інтересно. Ну, знаєте, як я поняв, що там круг? Бо там намальовано зонтик, там те, те, те. І я так подумав. Так. Зараз перерив, і потім уже буду грати далі. Якщо що, я граю на планшеті. Так, перерив. Знову. І потім будемо далі грати.
Так. Я хочу накопити гроші і стати фрагментом. Це шеф усіх всіх. О, тут кожен сам за себе. Я. Хто? Я за ним? Хто? Так. Блін, що? Та блін. О, я походу проиграю. Да. Можна вже і не надіяться. Все.
Всім пока. Я не зміг вижити, але ставте лайки, піддержіть мене. І підписуйтесь. Всім пока.